Доброго ранку! Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з аплікації. Тема заняття «Казковий Новий рік». Доброго ранку, доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво, пізнавально та корисно. Сьогодні ми з вами будемо створювати справжню казку. Наша робота буде під назвою «Казковий Новий рік». Сьогодні до нас завітав сніговик і хоче, щоб ми створили йому гарний настрій. Адже подивіться на цю ілюстрацію, яка краса навкруги взимку. І будинок казковий, і сніговик білосніжний, і дерева всі вкриті білим снігом. Можна виготовляти різні роботи взимку, і малюнки, і ліплення з пластиліну, а також аплікації. От сніговик показує нам, які роботи можна виготовити. Ось, подивіться, яка краса! Сніг лежить на землі, на деревах. Сніговик буде спостерігати, яку ж роботу ми виготовимо. Ось яка робота, дітки, вийде в мене в кінці заняття. Тож сідайте зручно та виконуйте разом зі мною. Для початку ми виконаємо пальчикову зарядку, щоб наші пальчики гарно працювали. Один, два, три. Один, два, три. Круглий тулуб, голова. От красуня та красуня, наша баба снігова. Один, два, один, два. Круглий тулуб, голова. От красуня та красуня, наша баба снігова. А для роботи нам потрібно Клейонка, серветка, ножиці, аркуш А чотири, різні заготовки для створення роботи, клей, пензлик. Дітки, ви пам'ятаєте, як ми працюємо з ножицями. Лезо в нас від себе. Ось в мене є квадрат, я складаю його навпіл, куточок до куточку, щоб вийшло в мене два трикутники. Так. Адже крони ялинки, ви пам'ятаєте, вони трикутні. Ось. Я розрізаю всі квадрати аналогічно, складаючи куточок до протилежнього куточку. І знову розрізаю. То більші були трикутники, тому що був більший квадрат, а це менший. Ось ще самий маленький трикутничок буде. У мене буде їх два, тому що квадрат я розрізаю навпіл, і у мене вийде два трикутники такі гарні. Ось подивіться. А також в мене є різні герої казок. Ось подивіться, колобок я буду різати по контуру. Так, колобок, ви знаєте, що круглий. Тому вийде ось у мене така краса. Ви гарно вже вмієте різати ножицями. Лівою рукою ми притримуємо деталь, а правою ріжемо. Ось так, як я. Необхідно вирізати всі деталі для сніговика. Ми зрізаємо куточки. Куточків квадрата скільки? Так, чотири. Ось ми і зрізаємо. І в нас вийдуть такі геометричні фігури круглі. Ось великий овал. Ось маленький. Аналогічно зрізаю куточки і придаю округлу форму.
Овальну форму. Овал – це приплюснутий круг. І ось ще зрізаю. І аналогічно з усіма деталями, зрізаючи куточки, притримую лівою рукою, пальчики не підставляємо, щоб не втравмувати себе. Ось. І готую відро для голови, шляпу. Так, ще вирізаю ще деталі. Аналогічно зрізаючи куточки. Адже в сніговика, щоб створити сніговика з паперу потрібно багато деталей. Для тулуба три, для рук, для ніг по два. Ви вже вмієте рахувати, тож можете порахувати, скільки деталей потрібно для створення сніговика. І зараз мені потрібна клейонка та серветка. Ось подивіться, в мене є трикутники без іграшок. Це ялинка, яка росте, і ялинку, яку буде вести сніговик на Новий рік. Це з іграшками. Найнижча деталь – великий трикутник. Ось я розташовую внизу, приклеюю, притискаю серветкою. Ви пам'ятаєте, для чого серветка потрібна в аплікації, щоб притиснути гарно, а також забрати зайвий клей. І ось з усіма трикутничками я виконую ті ж самі дії. А ми з вами зараз давайте згадаємо, яка ж ялинка? Саме новорічна. Так, зелена, яскрава, блискуча, ще новорічна. Так, правильно, срібляста. А якщо доторкнутися до неї, яка вона? Колюча, так, дітки. Нарядна, адже всі наряджають ялиночку, щоб вона була гарна. Ось зараз ми таку ялиночку На санчата розташуємо. Також наносимо клей. Клею я не набираю багато, ви вже все це знаєте. І наношу на трикутники, створюючи новорічну ялинку. Вона вже й з іграшками. Бачите, яка гарна, які гарні кульки на ній новорічні. З трьох трикутників у нас одна ялинка, інша. Вони за розмірами однакові, але одна, яка просто росте, а інша, яка вже на Новий рік нарядна, яскрава, сяюча. От ялинка так ялинка. Подивіться, які іграшки різнокольорові, і червоні, і сині, і жовті. Прикрашають ялиночку. І останній трикутничок наклеюю. А давайте, поки я буду клеїти, ми згадаємо, ось ви бачите сніжинки, сніг який? Так пухнастий, білий. А якщо в руки візьмемо, мокрий, колючий. Так. А якщо ми можемо з такого сніговика зліпити, то який він? Так, липкий. Тоді дуже гарно з нього можна створити такого гарного сніговика, як зараз вийде у мене. Ось першу кулю я наклеїла знизу і слідуючи також, давайте ми ще далі продовжимо про сніг говорити. Який ще він? Яскравий, так. Подивіться, візерунки не повторюються в сніжинці. Кожна має свої візерунки. Може бути мати різну форму та різні розміри. Якщо ви її візьмете на долоньку, то від вашої теплої руки вона просто розтане. І ось голова вже є. Ми так чекаємо з нетерпінням, щоб випав гарний сніжок, щоб дітки могли побавитися, зліпити сніговика, пограти в сніжки, покататися на санчатах та пограти в різні зимові забавні ігри. Ось руки прикріплюю я сніговику. Як же без рук? Зараз ще будуть і ніжки. Він тяне санчата та везе новорічну ялинку. Адже робота називається «Казковий Новий рік». Тож на це свято прийдуть всі герої казок. Адже ви знаєте, що ми одягаємо різні маски на Новий рік. Ось пританцьовує під зимову пісню. Так, я ось розташовую на голову таку шляпу сніговику. Продовжую. І необхідно наклеїти казкових героїв. Ось ви бачите колобок. А з якої казки колобок прийшов до нас? Так, з казки Колобок. Ось. Під ялиночкою спить їжачок, але інколи він взимку просинається, прокидається, а також спить ведмідь, але він також прокидається взимку від зимового сну. Він не їсть взимку, тому що в нього запаси жиру достатні, і він може всю зиму не харчуватися. Ось вони також ідуть на Новий рік. Адже ж таке свято хіба ж можна пропустити? Ось і зайчик прискакав. Ви знаєте, що не всі зайці взимку білі. Є зайці білі, а є заєць русак, який не міняє своє хутро на біле. Але хутро в нього стає густішим, тому що взимку холодно, як і в лиски.
І хитра лисичка прийшла до нас. З яких казок лисичка приходить, дітки? Та з багатьох. І колобок, і рукавичка, і котик та півник. Адже вона головна героїня багатьох українських народних казках. Залишилось носик виготовити та і домалювати очі та гудзички. Очі чорного кольору, а гудзики я малюю червоним кольором. І ротик. Ось так. Тепер я складаю гармошкою прямокутник з сніжинками. Ось так. І буду також зрізати куточки, щоб вийшли сніжинки округлої форми, так? І наклею. І тоді вже робота буде завершена. Ось, подивіться, скільки сніжинок. Так, додаю ще. Наклею там, де їх мало. Сніг пухнастий падає з неба, подивіться. Підходить до завершення. Робота дійсно Новий рік казковий. Так, прибираю в себе на столі, ви також так робіть. Притискаю всі деталі, щоб нічого в мене не відклеїлось. Ось така робота в мене вийшла. І сніговик нам каже: дякую вам за таку красу. До побачення. І він йде додому. Так, дітки, ви побачили, як можна створити гарну роботу новорічну. Ви також можете взяти ножиці та вирізати гарні деталі для створення ялинки та сніговика. І у вас також вийде чудова казкова робота. Я вам кажу, наше заняття завершено. Бажаю вам творчих успіхів.
До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося незабаром.